Маргарита Симоньян роками прикривала злочини Кремля словами про велич Росії. Сьогодні ж головна рупорка путінської пропаганди говорить про рак і скаржиться, що чомусь в її родині біди не припиняються. Далі у блозі про біографію Симоньян, яка показує, як кар'єра на брехні і крові зрештою повертається бумерангом. Маргарита Симоньян народилася 6 квітня 80-го року в Краснодарі в родині місцевих русифікованих вірмен. За її словами, предки її батьків жили в Османській імперії та постраждали під час етнічних чисток на початку ХХ століття, через що втекли до Криму, але не збереглися від чисток і там. У 44-му році прабабусю Симоньян із трьома дітьми депортували з Криму на Урал. Повернутися дозволили лише після смерті Сталіна, але не до Криму, а на Кубань. Відтоді в родовому прізвищі з'явився м'який знак, адже усі вірмени, які повернулися із заслання, мали оновити паспорти. Цю трагічну історію вона розповіла у 17-му році в себе на Фейсбук-сторінці, критикуючи Сталіна та його злочини. Нині ці заяви виглядають смішно, адже своє життя Симоньян присвятила хоч і іншому, але режиму.
Дідусь з бабусею розповіли мені цю історію, коли мені виповнилося 7. Як їхали ці жінки, діти і старі в цих телячих вагонах, як не було вікон, їжі, не вистачало води, свіжого повітря, бруд, тіснота, крики хворих і немовлят, страх і нерозуміння, як випорожнювалися на очах один у одного у відро, народжували і вмирали в дорозі, і викидали по дорозі тіла прямо з насипу, щоби вижили інші. Чи треба говорити, що однієї тільки цієї історії і того би вистачило, щоб ще в 7 років сформувати в моєму організмі стійку алергію на виправдання Сталіна? Хто мене може переконати з таким сімейним анамнезом?
Батько пропагандистки Симон Симоньян ремонтував холодильники, а мати Зінаїда продавала квіти на місцевому ринку. Обидві професії давали непоганий прибуток, що дозволило Маргариті отримати якісну освіту. Навчання у мовній школі Краснодара, участь у програмі обміну США та подальше навчання на факультеті журналістики Кубанського державного університету. Також майбутня пропагандистка має диплом школи телевізійної майстерності Володимира Познера. Сам Познер здобув публічну впізнаваність ще в СРСР як пропагандист, що виправдовував радянський режим і його злочини. А в період перебудови сформував образ ліберального інтелектуала. Але цей диплом не став квитком до Москви, і спершу Симоньян довелося попрацювати в рідному краї. На щастя для молодої журналістки ТРК «Краснодар» на роботу вона потрапила у розпал Другої чеченської війни, яку розв'язав новий російський президент Володимир Путін. Там Симоньян відзначилась особливо професійною подачею подій, зображуючи ічкерійських повстанців як нелюдів і возвеличуючи фактичних окупантів росіян. І саме завдяки таким журналістам, як вона, росіянам вдалося докорінно змінити інформаційний фон навколо чеченської війни.
І якщо під час першої спроби придушити спротив Ічкерії ще за Єльцина російські ЗМІ намагалися писати правду про війну, то за правління Путіна Росію представили як сторону добра, яка бореться з абсолютним злом, хоча це фактично був геноцид чеченців. Маргарита Симоньян із цим завданням впоралася відмінно. На неї звернули увагу та підвищили на федеральний канал РТР. З 2001 року вона стала власним кореспондентом Всеросійської державної теле- і радіокомпанії у Ростові і за кілька місяців потрапила до пулу обраних журналістів, які супроводжували президента Путіна в його поїздках. Зоряний час Симоньян припав на трагічні події в Беслані у вересні 2004 року, коли чеченські бойовики захопили школу та взяли у заручники понад 1100 осіб. Тоді внаслідок бездарних дій влади загинуло мінімум 334 людини, а понад 700 отримали поранення. І навіть попри відвертий та очевидний провал силовиків, Симоньян нахвалювала їхні дії та применшувала кількість заручників до 300. До того ж, пропагандистка виходила в ефір з місця теракту і стала фактично очима терористів, які слідкували за онлайном, повторюючи дії палестинських терористів в Мюнхені 72-го року. Тоді, завдяки прямому ефіру ЗМІ, терористи отримали попередження про спробу штурму. Пізніше вона зробила все, аби приховати злочинні помилки російських спецпризначенців, адже більшість заручників загинули внаслідок їхніх непрофесійних дій. І досі вона знімає документальні фільми про Беслан, в яких дискредитує рідних жертв та відмазує винуватців трагедії на чолі з Путіним. Тому з точки зору російської влади Симоньян відпрацювала в Беслані блискуче, і за це їй дали державну нагороду. А в наступному 2005 році вона за каноном успішного успіху у 25 років стала головною редакторкою новоствореного телеканалу Russia Today. Першопочатково цей канал іномовлення задумувався як м'яка сила, де розповідали про переваги життя в Росії та обережно пояснювали точку зору Москви на світові події. Однак доволі швидко Russia Today перейшов до агресивної пропаганди руського міра і наїздів на все, що могло становити йому загрозу. Вдалою пробою пера став російський напад на Грузію 2008 року, який підлеглий Симоньян показала як визвольний похід героїчних російських військових проти місцевого диктатора, який сам напав першим. Світ усю цю брехню проковтнув, і тоді Кремль вкинув у успішний проект ще більше грошей, зробивши акцент не лише на класичне телебачення, але й на інтернет і соцмережі. А це перетворило Симоньян не лише на зірку російської пропаганди, а й на впливову медіаменеджерку. При цьому сама Маргарита постійно потрапляла в курйозні ситуації через безглузді пости. Один із них – допис 2013 року в соцмережах щодо поради, як правильно готувати бобра, дав Маргариті Симоньян прізвисько «Боброїдка». І цей тролінг пройшов крізь роки, адже згодом у 21-му році журналістка надіслала своєму інтернет-критику Олексію Навальному до колонії посилку з м'ясом бобра, демонструючи тезу про того, хто сміється останнім. І попри бобровий курйоз, 31 грудня 2013 року пропагандистка стала очільницею медіа-імперії «Росія сьогодні», яка об'єднала мережу телеканалів і інтернет-сайтів та стала хабом для проросійських сил в усьому світі. Утім, були й творчі вдачі, наприклад, фейкове інтерв'ю з диспетчером Карлосом, коли Симоньян намагалася зняти з росіян відповідальність за збитий над Україною літак рейсу MH17 та загибель 298 цивільних. Також Симоньян визнала факт російського втручання в американські вибори та перемогу Трампа. Вона навіть шукала прапор США для маршу вулицями Москви після його перемоги у 16-му році. Крім того, Симоньян робила теплу ванну для російських кілерів Петрова і Баширова, які намагалися вбити у Великій Британії свого колишнього колегу Сергія Скрипаля за допомогою бойового газу «Новачок». Українці ж дізналися про Симоньян у 2014 році, коли з початком російської агресії вона спрямувала всі свої ресурси на інформаційний фронт проти Києва. Тоді вона стала прихильницею анексії українських територій. А після повномасштабного вторгнення у 22-му році закликала до ще більш радикальних заходів, зокрема до використання російської блокади Чорного моря, аби змусити світ капітулювати через голод. Цікаво, що росіянка погрожувала ядерними ударами, зокрема по самій Росії. Симоньян абсолютно серйозно пропонувала здійснити повітряний термоядерний вибух над Сибіром.
Мне вот тут один умный человек рассказал то, о чем я никогда не догадывалась и не знала. Я же не разбираюсь в этом всем, я не военный эксперт, я, знаете, баба в футболе ничего не понимаю. И вот человек, он инженер, <laughs> радиоэлектроник, говорит мне, а ты знаешь, говорит, мы это знали еще в советское время, что если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле. Ничего такого страшного, ни ядерной зимы, которую все боятся, ни чудовищной радиации, которая умрет всех, убьет всех вокруг, а кого не убьет, те умрут в течение 10 лет от онкологии. Этого ничего не будет. А что будет? Так это будет выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают, вот этот телефон, который рядом со мной лежит.
У грудні 23-го року вона заявила про те, що мешканців Західної України потрібно добити, а в листопаді 24-го про те, що, на її думку, бажаним результатом війни для РФ є капітуляція і припинення існування України в тому вигляді, в якому вона перебуває останні 30 років. А після першого застосування Росією по Україні ракети «Орешник» Симоньян запропонувала назвати нову російську зброю «розгами», оскільки різки в Росії традиційно використовують для покарання за непослух. При цьому пропагандистка заявила, що люди на Заході по-іншому не розуміють. З огляду на це зовсім не дивно, що Симоньян перебуває під численними міжнародними санкціями у 27 країнах, включно з Вірменією, а в Україні на неї давно чекають у суді. Тут проти журналістки ведуться кримінальні провадження, звинувачуючи у низці злочинів, серед яких геноцид, пропаганда війни та виправдовування агресії, а також посягання на територіальну цілісність України.
Серед численних псевдомедіа нагород Симоньян удостоїли у 22-му році орденом пошани. У квітні минулого року вона отримала особисті привітання з днем народження від глави МЗС РФ Сергія Лаврова і московського патріарха Кирила. А також була удостоєна ордена рівноапостольської княгині Ольги за внесок в утвердження духовно-моральних цінностей у житті сучасників. А у минулому році російську пропагандистку включили до списку найвпливовіших людей в розділі «Лідери» за версією видання Financial Times. Її визнали однією з ключових осіб кремлівської пропаганди.
Вона, мабуть, є найвідданішою та найагресивнішою речницею Володимира Путіна, його валькірією пропаганди. На відміну від деяких старших чоловіків, які нині тягнуть кремлівську лінію, Симоньян ніколи не мала ліберального періоду. Її риторика не пом'якшала. Захід, за її словами, заздрить Росії, особливо Велика Британія, яку вона називає розкладеною імперією.
За заявою Симоньян, вона має державну стаціонарну лінію зв'язку безпосередньо між спеціальними співробітниками Кремля та головними редакторами підконтрольних владі Росії ЗМІ для обговорення конфіденційних питань. А також вона наближена до першого заступника глави адміністрації президента РФ Олексія Громова, якого називають медіаляльководом Путіна. Утім, попри такі професійні успіхи державного рівня, карма за брехню все ж спрацювала. Адже кілька років тому Симоньян втратила дитину, а її чоловік, кінорежисер і пропагандист Тигран Кеосаян, майже рік перебував у комі, поки не помер у кінці вересня. А сама Симоньян незадовго до цього оголосила, що в неї діагностували хворобу. За даними ЗМІ, мова йде про рак молочної залози.
Мій чоловік Тигран вже дев'ятий місяць лежить у комі в лікарні. Як кажуть у нас в Росії, прийшла біда, відчиняй ворота. Ось ворота в нашому будинку вже не те, що не зачиняються, а їх знесло. У мене діагностували страшну важку хворобу.
Варто сказати, що Тигран Кеосаян також був чималим гвинтиком системи російської пропаганди. Зокрема, подружжя є авторами фільму «Кримський міст зроблено з любов'ю», зйомка якого відбувалася на тимчасово окупованому Криму за сприяння підсанкційного Аркадія Ротенберга. Бюджет фільму склав 175 мільйонів рублів, а витрати на його маркетингову підтримку – 125 мільйонів, при касових зборах лише 70. Це напряму свідчить про те, що фільм мав не комерційну, а пропагандистську мету. Після того, як чоловік Симоньян перетворився на овоч без надії на одужання, вона заявила, що готова піти добровольцем на так зване СВО і там загинути, але її зупиняє необхідність піклування про дітей. Їх у Маргарити троє – доньки Маро та Мар'яна, а також син Баграт. Нині Маргарита Симоньян пише книгу спогадів про померлого чоловіка, а також продовжує хайпувати на горі. Нещодавно вона в себе в телеграмі виклала фото після хіміотерапії з підписом про те, що Бог є, а смерті немає. У чому сенс послання нагадати про себе чи попрощатися з підписниками, поки невідомо. Як ми бачимо, історія Симоньян – це стрімкий злет, збудований на чужих трагедіях і маніпуляціях, фінал якого стає черговим нагадуванням про неминучі наслідки такої кар'єри.